Всім привіт! Давно у нас не було ніяких відкриттів. Тут мені дали аккаунт, щоб я повідкривав трошки. Тут британські контейнери і потім ще зільєм трошки золота. Так, надіюсь, що я випию, ну, хоча б 2-3 танка. Ну, але побачимо. Ну що ж, поїхали. А з тебе обов'язково лайк і підписка. Ага. А що це за фігня така? Що воно по одному вообще дало? Просто камуфляж? Ви типу серйозно? <laughs> Типа, цирк. Skip. Екшен. Плюс один є. Добре. Хороший тополітанчик. Дальше. Угу. Ну, три нагороди, це понятно. Але дивно якось падає. Чому не падає як раніше? Тобто, от якщо падає 4, значить тут 100% буде ще щось. Ну, якось дуже дивно зробили ці контейнери. Ну, ладно, відкриваємо. Дальше. На цьому аккаунті тільки один танчик був. Тому я думаю, тут можна підняти. Я думаю, ще купимо контейнер з новим танчиком 10 рівня. Який там 116 F3 вроді би. Угу. Нічого, вообще, просто жах. Да, клас. Другий вже камуфляж на Чарлмейта. Чи як він там правильно читається? Не знаю, не знаю. Да, боже, коротше, давайте просто це проскіпаємо, я не знаю. Бо, ну, це просто бред, а не контейнери. До речі, тут не буде хватати, щоб гарантовано отримати танк. Угу. Круто, клас. Ну, я розраховував хоча б на танчик. Так, ну що, один контейнер тут можна купити. Я думаю, коротше, купимо один контейнер, щоб отримати вже 100% сертифікат. Сертифікат британський. Зараз нам випаде, коротше, вообще <laughs> Чурчиль. ТОК 2. До речі, сьогодні на іншому аккаунті відкривав просто величезний контейнер. Той, що, типу, раз в 7 днів можна відкривати. І вибив ТОК 2. Круто. Вообще супер, да. Так, колекційку. Ладно, в принципі, танчик хороший. Так, що тут нам скаже? Да. Одні дев'ятки і. <clears throat> Так, ну що ж, ідемо ми.
Сюди. А тут немає пропозиції, щоб купляти контейнер, так? Ну, такі контейнери, вони не цікаві. Тут два ключа, але мені не потрібні. Пу-пу-пу. Я навіть не знаю, що купити. Так, давайте я подумаю. Коротше, я довго думав. Ну, не ладно, не довго. <laughs> Я вирішив, коротше, купити ще 15 контейнерів британських. Ну, надіюсь, що хоча б випаде. Ну, Суперкінь або Chieftain. Баджер мені взагалі не подобається. Так, давайте їх. Це ми будемо сховище відкривати. І також я хочу купити дев'яточки. 10 контейнерів. Випадково дев'ятку. А, понятно. Давайте отак зробимо. Просто одразу всі. Туф, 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 туф. Круто. 1,5 мільйона серебра нормально. <laughs> Безешечка. Безешечка, коротше, доволі танчик. Ну, урон мені там прям дуже подобається. Зведення, звісно, ну. Така собі, але. Піде, коротше. <laughs> Так, ну відкриваємо ще 15, і я думаю, досить на цьому буде. Коротше, давайте, напевно, я їх просто проскіпаю. А з тебе не забувай лайк і підписка. Обов'язково також заходьте на мої стріми. Стрімлю плюс-мінус годинка так 15:00 по Києву. Іноді буває натхнення, то починаю швидше. <laughs> Іноді буває таке, що... Боже, на химеру. Іноді буває таке, що починаю там пізніше стрімати. Тобто фіксований поки. Давайте, може, до цього доб'ємо. Ще одного сертифіката і все. Угу. Також в... Ох, <laughs> Кромвель, боже, ужас. В п'ятницю або суботу, ще скажу точно завтра, на стріму, тому обов'язково приходьте. Від мене буде розіграш на бойовий пропуск. Маленький бойовий пропуск. Тобто все, що вам буде потрібно, це просто зайти на стрім, закинути одну монетку. Тобто, якщо ви до кінця стріма, типу, будете топ-1 по подарункам, то, соответственно, типу, я вам кидаю гроші на карту або просто дарую подарунок в грі. Тобто бойовий пропуск. Там на ваш вибір вже, боже мій. Кстати, суперконя би було добре вибити. <laughs> Боже, який жах. Так що, обов'язково заходьте. Все буде в прямому ефірі.
Ну, давайте ще два таких і все. Я думаю, досить. Блін, я не знаю, скільки там золота потратив, я щось не порахував. Нічого там продати, АТ-15 буде добре, типу, там <laughs> 2,5 тисячі золота. Ага, а ну так, це гарантовано. Ну що ж, давай, коротше, нам ще супер коня і все. І на цьому буде супер. Це повторка. Тобто получаємо ми що? Получаємо ми 3750 золота. Ладно, він тут собі з бустами побавиться, 5 ключиків є. Тут можна заробити, типа, і там відкрити контейнери, які все рівно нічого не дають. До речі, ті замкнені контейнери хоча б дають хоча б трошки золота. Небагато, але хоч трошки. Так, все. Значить, тобі хорошого дня, вечора чи ночі, <laughs> коли б це ти не дивився. Обов'язково став лайк. І до нових зустрічей, і до нових відкриттів. І приходь до мене на стрім.